Чи можна, вирушаючи у цікаву поїздку Україною, подарувати можливість подорожувати нею іншим? У Бердичеві виявляється так. У місті, в якому гріх скаржитися на нестачу фахівців із туризму, соціальне агентство «Промінь надії» таки зуміло виділитися притаманною лише йому фішкою. Вона, власне, у повній його назві. Соціальне – то значить дбати про людей. Словосполучення «промінь надії» говорить само за себе. Ним, цим обнадійливим променем, керівник агентства Тимофій Клим бажає освітити особливих дітей – дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Вийшла така ідея, щоб відкрити именно соціальне агентство «Промінь надії» для того, щоб наші мешканці міста отримали їм відпочинок дешевше, ніж другі, так, організації, які існують в нашому місті. Ну і третій год ми працюємо, і люди, так, дуже задоволені о тому, що ми робимо.
Тобто гроші, виручені від поїздок, ви використовуєте для безкоштовних поїздок саме дітей з обмеженими фізичними можливостями, так?
Так, так. Ми запланували в цьому році зробити поїздки на Буки, Почаїв, іменно в таких місцях, де наші батьки з нашими дітьми можуть посетити дану красу, яка є у нас в Україні.
Хочете помилуватися неповторною українською природою? Умань, Закарпаття та Шацькі озера чекають на вас. Велична старовина вразить туристів у Львові й Кам'янець-Подільському. Ближчими до Бога вони можуть стати у Почаєві, а до досягнень сучасної людської думки – у Вінниці. Відвідини цих та ще багатьох унікальних місцевин здатен подарувати усім бажаючим промінь надії Тимофія Клима. У розпорядженні агентства два комфортабельних автолайнера. В залежності від чисельності груп, різними куточками країни у призначений час вирушають комфортний «Ікарус» чи зручний мобільний «Івеко».
Сейчас лето, время отпусков, летних каникул. Вот мы с внуком решили где-то разнообразить свой отпуск. Решили поехать куда-нибудь в точку какой-то Украины. Подошли к рынку, несколько есть турагентств, но мы решили избрать этот, потому что здесь дешевле. Культурно, вежливо обслужили нас. Продали билетик, мы там еще почитали, многие, э, многие места можно поехать из этого агентства. Выбрали пока Винницу, посмотрим. Говорят люди, что все нормально, все хорошо, и автобусы комфортабельные, и к людям обращаются нормально, поэтому решили поехать.
Чого чекає більшість людей від захопливої туристичної поїздки? Напевне, нових вражень, приємних спогадів та просто гарного відпочинку. Промінь надії здатен подарувати все це і дещо більше, стверджують городяни, які вже встигли скористатися його послугами. Усвідомлення того, що завдяки твоїй подорожі побачити живописні українські краєвиди зможуть особливі діти.